Алло. Так. Ну, прикольно. Поняв, да. Типа, коли розкриваєш, що там музика грає і світиться, да? Прикольно. Ну, потім покажеш, давай. Друг у венеролога щось новеньке знайшов. Потім покаже, каже, світиться і музика грає. Що це, блядь, може бути? Якусь вокалістку трахнув, чи що? Чи шкатулку? Ти всім пиздиш, що ти пограбував відділення монобанку. Як це було? Розказуй.
На Саксаганського.
Що це за свято? Да.
Хорошо, взяв. Давай по-чесному. Мене називали Окончик. Окончик.
Спочатку окончик.
А потім балкончик.
Окончик.
Окончик, балкончик. А потім кажуть, блядь, може якось, ну, щось треба робити. Бо вже лоджія.
Як кажуть, якщо голова пролізла, то все інше теж пролізе.
Да?
Це не з Олегом працює.
Починай. Починай.